Андрій Григорович вижив під час Голодомору, пройшов пекло війни і пережив важкі часи повоєнної відбудови. Немов намистинка за намистинкою лягали спогади на сторінки.
Як ми прийняли війну, як ми вели себе. Я узяв і написав. Написав, як ми до Москви добиралися із Харкова, як ми були організовані для захисту Москви.
Після перемоги Андрій Григорович піднімав із руїн театри Волині, керував театрами у Львові, Києві, працював директором Києво-Печерської лаври. Та навіть на пенсії не припинив своєї бурхливої діяльності. Тільки от тепер його друзі до талантів керівника і душі компанії записали ще й літературний.
Те, що він написав, це не тільки його життя, це точно таке пережив я, таке пережило наше покоління.
Та за крок до мрії, зізнається автор, ледь не зупинився. Забракло коштів, аби надрукувати книгу. Перший наклад видали за сприяння Голосіївської райадміністрації. Він швидко розлетівся по шкільним бібліотекам та ветеранським організаціям. Ще 500 примірників нещодавно знов побачили світ завдяки меценатам.
Коли я прочитала ці спогади, згадала своє дитинство, згадала своїх дідів, які пройшли війну, згадала про те, як будувався Київ моїми родичами. Я зрозуміла, що маю зробити все можливе для того, щоб ця книжка побачила життя. Я знайшла небайдужих людей, об'єднала їх, і ми профінансували видавництво цієї книжки.
На черзі презентація ще кількох літературних проєктів. Так, вже у вересні за сприяння Алли Шлапак шанувальники автора відомих рядків «Як тебе не любити, Києве мій» Дмитра Луценка відкриють для себе невідомі сторінки його поетичної біографії. Юлія Подшивалова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».